Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, в це свято престолу святого апостола Петра ми чуємо від Господа таку обіцянку, можна би сказати, навіть немов гарантію. Ісус каже, що Він збудує свою церкву, збудує її на Петрові, на скелі, і що брами аду її не здолають. Брами аду не здолають цієї церкви. Поки існує світ, буде існувати Христова Церква. Таку обітницю, таку гарантію в певному сенсі ми сьогодні отримуємо від Господа. І можемо дійсно так подивитися на історію, що було багато, здавалося би, потужних урядів, які, на перший погляд, ніколи, здавалось, не проминуть, але вони приходили, відходили. Було багато великих якихось таких по-людськи сильних організацій, які приходили, з'являлися в історії, існували і потім переставали існувати. Різні рухи так само. Навіть думаю, що багато з нас ще, з тих, хто зараз теж дивиться цю трансляцію, жили в часи комунізму, і я пам'ятаю, що багато теж пізніше говорили, що здавалося, що по-людськи неможливо, щоб Радянський Союз розпався, настільки якоюсь він здавався сильною, потужною наддержавою, що неможливо по-людськи здавалося. Він перестав існувати також, так? А Христова Церква була, і Ісус сьогодні нам обіцяє, що вона буде, буде аж до кінця віку. Каже Він, брами аду її не здолають, не здолають. Така обітниця, яку дає нам Господь, яка може давати нам і наповнювати наше серце радістю, якоюсь такою надією і також вдячністю. Вдячністю, що ми можемо бути частиною цієї Христової Церкви. Брати і сестри, ця Христова Церква, яку ми теж віримо, що в повноті вона є присутня також в нашій католицькій церкві, що ця Христова Церква існує, існувала не, може, завдяки тому, що були такі надзвичайні особи, які вели її, очолювали, адже ми самі свідомі того, що історія церкви, вона була також позначена різними гріхами, Були також в історії церкви різні і папи римські, які вели неморальне життя, чи також інші пастирі церкви, священики, були різні поділи внутрішні в чернечих орденах і так далі. Можна говорити про багато-багато різних таких речей, які, думаю, ми самі дуже добре знаємо, що вони були теж в історії церкви. Але Христова церква існує, вона є цією нареченою Христа, вона є цим тілом Христовим, в якому Господь хоче нас спасати, особливим чином через свої таїнства. І Господь сьогодні не обіцяє нам святих лідерів церкви, так, святих пастирів церкви. Дуже добре, коли вони є, але всі є грішниками, а Він сьогодні нам обіцяє, що церкву Христову брами аду не здолають. Брами аду не здолають. І, звичайно, що сьогодні, коли ми живемо в такий час, коли якась інформація дуже швидко розповсюджується по світі, і також, напевно, гріхи різних членів церкви, вони також в різний спосіб через мас-медіа інколи дуже, дуже наголошуються чи розповсюджуються по світі і можуть впроваджувати якесь сум'яття, якісь сумніви в вірі, в різних особах віруючих, які приналежать до церкви. Може, є такі особи, які навіть через це залишають церкву, можливо, чи відчувають якісь спокуси через те, що є різні якісь поділи, є різні скандали. І це є присутнє теж, тому що церква, власне, складається з грішників. До церкви приналежать грішники. Але ця слабкість тих всіх, хто приналежить до церкви, тих, які також покликані, перш за все, до святого життя, ця слабкість християн, ця грішність християн, вона для нас має бути, перш за все, запрошенням до такого нашого особистого навернення, до того, щоб ми відновлювали нашу приналежність до Господа, нашу вірність Йому, нашу віру, наше бажання слідувати за Ним. Бо, звичайно ж, ці слова Ісуса, ця обітниця Ісуса, ця така в певному сенсі гарантія, яку сьогодні дає Ісус, вона нас не звільняє теж відповідальності за церкву. Вона нас не звільняє від того, що ми не маємо докладати зусиль, щоб в нашій Христовій церкві було якнайбільше добра, якнайменше зла.
Але одночасно вона також, ця зустріч з тим, що є слабке, з тим, що є грішне, з тим, що є гріховне в церкві, вона має бути, власне, для нас цим запрошенням до того, щоб ми ще міцніше прагнули приналежати до Господа, бути вірним Йому, слідувати за Ним. Тому, брати і сестри, нехай це сьогоднішнє теж свято, яке ми відзначаємо, свято престолу апостола Петра, нехай воно буде для нас таким святом, в якому в нашому серці зроджується вдячність. Вдячність за те, що ми належимо до Христової Церкви, що ми належимо до цього тіла Христового, яким є церква, до цієї нареченої Христової. Що в цій церкві, своїй церкві Господь хоче нас спасати, бо це не є наша церква, це Його церква, в якій Він хоче нас спасати, в якій хоче нас повчати, в якій хоче нам давати таїнства. І нехай це свято також буде для нас таким моментом, в якому ми захочемо ще раз наново відновити наше прагнення, ще більше вірити Господу, приналежати Йому. Нехай цей день також буде для нас таким моментом, так як ми сьогодні молилися перед першим читанням, такі слова просили: Господи, вчини, щоби жодне сум'яття не похитнуло нас, яких Ти утвердив на скелі апостольської віри, щоби також різні гріхи, слабкості, якісь поділи, негаразди, якими ми зустрічаємося в Христовій Церкві, бо ця свята Церква, вона складається з грішників, які покликані до покаяння, до навернення. Нехай це все не буде нагодою для нас і не буде чимось, що похитне нас. Але навіть якщо будемо досвідчувати того, що це впроваджує якісь наші сумніви, що це хитає нашою вірою, нехай це буде для нас дійсно запрошенням до того, щоб відновлювати нашу вірність Господу. Запрошенням до того, щоб ми дивилися ще більше на Господа і пригадували, і пам'ятали про ці слова, які Він сьогодні сказав. Я збудую свою церкву, яку ади пекельні не здолають, щоб не відбувалося, пекельні брами аду не здолають цієї церкви. Нехай ця впевненість і ця обітниця, яку дає нам Господь, буде для нас також цим приводом надії, цієї глибокої радості і вдячності за те, що ми є християнами, за те, що ми приналежимо до Його церкви, за те, що ми є католиками. І нехай це допоможе нам дійсно жити по-католицьки, жити так, як Господь нас запрошує, щоб ми приналежачи до цієї церкви, могли досвідчувати такого правдивого людського життя вже тут на землі і осягнути це життя вічне, до якого всі ми є покликані. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.